Друзі, Кіа Ніро розряджається дванадцятивольтовий акумулятор. Отже, наш акумулятор, ми його кинули через амперметр, споживання в нас немає. Перед цим тут було два з половиною до трьох амперів доходило. Зараз дещо ми відключили і споживання в нас впало, тобто автомобіль заснув, все добре. Одного вечора тут був все розпакував, весь цей пластик зняв. Тут у нас знаходиться фішка, <clears throat> яка потім ідуть проводи у нас до кришки багажника. Коли я розщепив його, а в нас споживання впало. Отже, пішов далі, розпакував всю кришку багажника. І в нас виявилась проблема, тут у нас замок стоїть в кнопці багажника. Тобто от ми зняли наші штекери, споживання впало. Коли ми їх ставимо назад, знову починає кнопка на себе брати два з половиною до трьох ампер. Друзі, сподіваюся, відео буде комусь корисне.